Итак, всім привет. Начнем нашу телепередачу. Дивіться, есть ось така штучка 220 36 вольт. Есть тут вот така бумажечка з написами. Може, комусь треба, не дуже дорого. Бачок є з якогось дирчика, чи веломопеда, чи міні-мопеда. Що воно з чого, непонятно. Отака штука попалась, куча пускателей з теплушками, з автоматами. Не знаю для чого, ну може, хтось там щось собирає, комусь треба. Не дуже дорого продам. Потім по фуганкам. Дивіться, є новий ось такий фуганочок з лезами. Ну, понятно, трошки в корозії, ну воно все в корозії. Це залізо. Ну, може, комусь цікаво. Якщо треба буде, поміряю, розміри дам. Потім ось цікавого, дивіться, ружбалет який. Йолки-палки. Таким можна не тільки карася, і коропа стрельнуть якогось. В общем, не знаю, на резинках арбалет. Тут регулюється, я так поняв, натягується натяжка. Як його, резинок цих. Воно зроблено ось тут через колесика, так. Гарпун є. Коротше, все він повністю працює. Ну, курок працює, предохранитель працює, лінія сброс працює. Коротше, може, кому цікаво, я просто таку ружбайку перший раз бачу, дивіться, як тримати треба. У мене були по дитинству такі ось. Ну, в общем, ладно, <clears throat> щось я цей. Кому треба, продам. І той продам. Якщо навіть десь вдома, може, стріла є, коп'є чи спис, як його назвати, не знаю навіть. Потім мало-мало ключиків порозбирали люди. Ось один ключик є на 50. В общем, просто на 50. <laughs> Потім якорь є. Може, хтось рибалкою займається. Такий хороший, 10 кг, 9,6. Може, комусь треба. Ну, таке. Ось о, хтось робив станочок. Як його? Як він називається? Сверлильний, мабуть. Ну да. Ось що. Може, плати якісь сверлили. Я навіть не знаю, для чого такий маленький. Під дрельку, мабуть. Ну, може, комусь треба. Бемки є. Є фреза ось. О. Скоро вже вона нікому потрібна не буде, бо поржавіє. Ну поки ще блищить. Значить, метал хороший, кальоний. Редуктор є. Вроде 7 до 1 считав. Передатка, да, 7 до 1. Ну, ключики всякі різні, може, хтось побачить, там зробіть скріншот, так, це викинути не треба воно. Напишете чи скинете у Viber, щось підберемо. Тісочки ось здорові, хороші, але репнуті.
Так. Їх вже питалися варити, але це чугун, не виходить. Ну, може, комусь на запчастини віддам. Кабанчик є. Розробив, крутиться, вертиться, як нове. Ось отака приблуда попалася. Дивіться, це що, наждачок якийсь зробити? Чи що ось, масленка, мажеться, прикручується. Ну, може, комусь треба. Ось така фігнюшка. Дядько колись питав, питав за неї і щось пропав. Не знаю. Топори. По 200 гривень штучка, продам. Любий. Ну, є, звісно, і ломані, такі, що підварити треба. Є і цілі. Ну, є і ось такі, я не знаю, як це треба було рубати, що треба було рубати, щоб так зламати топора. Все. Потім колесика є на тачанку. Може, якийсь сварку тягати комусь, не знаю. Тоже продам. Тяжка до трактора, якого не скажу. Правда, ось підварена трошки. Ну, такое. Ага, що ще хотів показати. Шківочки різні є, воно зірочка. Не знаю з чого. Надо буде розмір скину. Ящиків купа, гляньте, які гарні. Ай, блін, не можу відкрити, другий покажу. Ось здоровенний, блін. Там ще один є. Отакий. З холодним оружием. Та ёлки-палки, викинуть його нафіг. Не треба воно там. Потім, ага, ось що, якась фігнюшка така цікава попалась. З мопеда, мабуть, оцього китайського. <laughs> Такий. Чи з комбайна. І дивіться, що маю. Воно навіть 7 рублів 60 копійок. Тільки у нас гривні, а не рублі. Даже заводська краска, 24 кілограма. Цяця. Ну, можу продати. Цепочки є, болтички, гаєчки здоровенні ось такі. Колеса на бензогенератор. Зараз вроді світло, слава Богу, не відключають. Коротше, генератори понакупляли всі, а вони вже не треба нікому. Потім дивіться, ось така штукенція є. Не знаю, що воно таке, їх 4 штуки. Поняли? Там болт з різьбою. А ну, не вийде. Ось тут гайка.
Що воно, підйомники якісь були, фіксатори. Незрозуміло. Тут крутиш, а що воно робить? Коротше, 4 штучки. А, ось розібране є. Зараз покажу. Ось гвинт який длинний. Поняли? Так. Тихенько. Не знаю, підкажіть, що воно. Може, комусь треба, може, хтось знає, де воно приміняється. В общем, що хотів сказати. Якщо комусь щось треба, щось зацікавило, номер телефону буде в коментарях. Пишіть, дзвоніть, домовимось. Якось щось купимо, щось продамо.